Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Мене просили зняти, що на сьогоднішній день в мене дозріло у відкритому ґрунті. І чи немає в мене яких болячок на винограді, як я справився з ними. Показую, листя чисте в мене все. На сьогоднішній день, слава Богу, ніяких хвороб у мене немає. Вдалося з тим справитись. Це показую, наприклад, куща сорту Слава України. Кущ третього року вегетації. Дуже хороше навантаження, гарні грона. Но йому ще треба повисіти, мабуть, до тижня. А на сьогодні готовий на сто процентів. Це Гарольд, якого я брав у Віталія Толмача з Миколаївщини. Беру нижненьку ягодку. Прекрасний мускат. Дуже хороший сорт. Рекомендую мати кожному. Білосніжка Калугіна. Хороше навантаження, гарні грона. Також ще до тижня треба повисіти. Хрумка ягода, прекрасний мускат. Здивував своєю врожайністю Енергодар Калугіна. Це другий рік вегетації, і він викинув шикарні грона. Щоб показати, гроно з трьох частин складається. Тут ягоди верхні пробував, вони вже добрі, кислоти немає зовсім. Ось тут три грона і всі грона поза кілограм. Оце найбільше, це буде два кілограма, а то й більше. На цьому кущику на другий рік вегетації тринадцять грон я залишив. Я чув про нього, що він може тріскати. На сьогоднішній день кілька ягод було тріснутих, але ще нічого я критично не, в ньому не бачу. Будемо спостерігати. І на сьогодні готова зіронька баранова. Дуже смачна, гарна ягода. Це також сигнальний урожай. Кущику другий рік вегетації залишив чотири гронки сигнальних. Красава Калугіна. Дуже гарні ягоди. Но ще треба повисіти до тижня приблизно. Румейка. На сьогодні вже готова. Смачні ягодки. От вона мені чимось з зорінькою схожа.
Етюд Калугіна. Вже майже готовий. Бананас Олега Писанки. Ягоди трошки погоріли на сонці. Верхні ягодки величенькі, гарні. Смак вражає. Також кущу другий рік. Це перше плодоношення. Каталонія практично вже готова. Смачні ягодки. Ну ще буквально кілька днів. Повністю забарвлена. Приємний солодкий смак має. Каталонія. Строкатий або пьострий. Велике навантаження на ньому по дві гронки. Хоча гронки невеличкі, але в ньому прекрасний мускат. За днів чотири-п'ять буде повністю готовий. Один з найсмачніших виноградів — це красунчик Олега Писанки. Дуже елегантний в нього мускат. Прекрасний сорт, я би його назвав. І на завершення покажу мій старий добрий сорт, київський янтарний. На сьогоднішній день повністю готовий. Повністю. Гронка величенькі такі, є до кілограма, є може більші, є менші. На сонці він має такий бронзовий загар. Смачні ягоди, навіть беру нижню ягоду любу. Солодкий, кислоти немає зовсім. Дуже хороший старий сорт. Ну і ще один старичок мій, фіолетовий ранній. Но він відстає від київського янтарного приблизно на тиждень до десяти днів, щоб набрати хорошого мускату. Ну ось на сьогодні все. В подальшому буду знімати відео про ті сорта, які вже будуть повністю достигати. Тому що, я думаю, не цікаво знімати виногради, які повністю не дозрілі. А показати повністю навантаження, повністю стиглість і більше такі новинки, які в мене появились. Тому що старі добрі гібридні сорти, гібридні форми і сорти, які в мене вже були, минулі роки я показував, я думаю, це повторно знімати буде Ну, нераціонально, не цікаво буде людям. На тому все. Прощаюся з вами. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім хороших врожаїв виноградних, завершення цього сезону. Бажаю миру, який прийде до нас через перемогу. І все буде Україна. Україна була, є і буде. Бувайте!